Відео на тему «Нахіра вам гайковерт?» І будь-який поважаючий себе блогер відразу біжить до тачки відкручувати колеса. А в мене буде реальна робота, тому що скоро на огляді буде ось такий здоровецький дроворуб, і в ньому просто безліч гайок. Бачите, які? Тут, тут, тут. Я думаю, усі вже бачили гайковерт від Дніпро М на 500 ньютонів, топова їхня позиція. Ну а це середнячок. Дешевше. Кейс, два акума, зарядка. У комплекті кліпса і три головки 17, 19 і 21. Інструкція і гарантія 3 роки. Чи зібрав би я цього слоняру без гайковерту? Так, 100% зібрав би однозначно. Але з ним я кайфанув і зробив роботу трохи швидше. Гайковерт чудово збалансований і класно лежить в руці. Має сучасний безщітковий двигун, силу удару 320 Нм і добре прогумовану ручку. Акумулятор має індикатор заряду. Із управління має лише одну кнопку, яка працює в режимі відкручування, і відповідає вона за те, щоб вчасно зупинити гайковерт, коли ви відкрутили гайку. Якось так це працює. Автоматично виключився. Має квадрат 1 друга і вагу з акумулятором 1 кг і 700 г.
Всередині безщітковий двигун, навіть трохи пролитий компаундом. Далі йде кнопочка і плата керування, яка не залита. І це дає змогу її ремонтувати. Номінали з деталей не стерті. Якщо щось згорить, можна занести в сервіс і вам це поміняють.
Передня частина все як у всіх, нічого нового, смазки достатньо. Молоток, пружина, редуктор також стандартно. Ну і з цього боку нічого нового, як у всіх. Якщо відео сподобалось, ставимо лайк, ну і звісно підписуємося на канал, бо скоро будемо рубашити дрова ось цим демоном. Дякую за перегляд.